Молодь Вінниччини переймає досвід успішних однолітків. Проект корпорації успішних людей регулярно влаштовує для активних студентів зустрічі із фахівцями у різних галузях. Зокрема, цього разу з активом громадських молодіжних організацій області зустрілась вінницька дизайнерка одягу Світлана Теренчук.
Члени молодіжних громадських організацій Вінниччини мають змогу регулярно спілкуватись із відомими особистостями як регіону, так і країни в цілому.
Ми дуже часто зустрічаємося активом спілки молодіжних організацій Вінниччини. Ми проводимо такий проект, який називається «Корпорація успішних людей». Ми запрошували відомих особистостей, не дуже відомих людей, які б поділилися секретами успіху в своїй вузькій галузі.
Цього разу вінницькі студенти мали змогу поспілкуватись із молодою, але вже досить знаною в області дизайнеркою Світланою Теренчук. Дівчина поділилась секретами успіху своєї справи.
Ми запросили її сьогодні до нас у гості, щоб вона поділилася трошки своїм досвідом, з чого вона починала, як вона досягла, як вона зараз працює, які її плани найближчі на майбутнє.
Сама Світлана із радістю відгукнулась на прохання зустрітись зі студентами. З легкістю відповідала на усі запитання присутніх, адже зізнається, із такого спілкування черпає сили й натхнення для власної творчості. А секретом успіху дизайнерка називає підтримку та розуміння близьких і рідних людей. Себе вважає суспільно активною особистістю.
Я не відношусь до якоїсь громадської організації, але радо беру участь, де мене запрошують, і в благодійних проєктах. І нещодавно було проєкт Ірини Борзової «Дефіле по життю», де також я брала участь і проводила майстер-класи діткам з малозабезпечених сімей. Для жінок проводжу майстер-класи, у кого були дітки хворі на невиліковні хвороби, тобто таким жінкам такий ніби трошки релакс.
По завершенню зустрічі Світлана Теренчук провела майстер-клас, розповівши про тонкощі використання звичайних аксесуарів у створенні стильного та модного образу.